Нам треба прилаштуватися до масштабу 1 до 2000. Це дуже великий масштаб, крупний, тому перед тим, як вже по-справжньому це зробити, маємо перейти на істинну товщину лінії. Заходимо на вигляд, параметри відображення на екрані, істинна товщина лінії, і бачимо так, як лінія буде насправді. Ось така масивна. Так можна завжди себе перевіряти, тому що на роздруку так і буде. Але з цим, в принципі, теж можна впоратися. Ви бачили, там були три лінії, вони зараз повністю з'єдналися. Це через те, що 2000 масштаб, він дуже крупний, відповідно, реагує на колір, тобто на пера і на лінії в тому числі. Лінії, пера, які використовуються в штриховці. І зараз можна перевірити, що це за штриховка. Цей алюміній, верхній колір 163, нижній 113. У нас є аж два завдання. Одне — зменшити 163, а ось тут ми хотіли зробити прозорим. Ну, це зробимо пізніше, бо зараз ефекту не буде видно. Для того, щоб зробити 163 колір пущим, треба зайти на параметри, атрибути елемента пера та кольори. Знаходимо 163, номер 63, 83. А давайте підглянемо. 163 підсвітлюється аж ось тут. Знову заходимо на параметри, атрибути елемента. Ось він ось тут, 163. І ось тут ми пишемо замість 0,05 одиничку. Пишемо ОК. І дивіться, що ми маємо. Ось вже ці три лінії повернулися. Тобто за кольором ми вписали тоншу лінію, враховуючи цей масштаб. Ще треба тоншу, відповідно, вписуємо ще тоншу, там додаємо 0, ще одиничку. Або там ще 0,5 після коми. Далі наступним кроком ми хотіли зробити прозорою штриховку. А для того потрібно перейти по фоновому кольорі, по фоновому перу, ось тут на ось це коло перевернути. Ось ми маємо тепер і навіть прозору штриховку, тому що, ось бачите, так вона прозора і можна підглядати на підложку. Ось це коло, воно відповідає за прозорість. У штриховці за прозорість фону. Таким чином можна підтягувати далі креслення до такого масштабу, як нам потрібний.